Всім привіт, друзі! З вами я, Богдан Бодя. На цьому каналі дуже давно не виходили відеоролики. Друзі, вибачте, один місяць і давно не виходив Car Simulator 2. Вибачте. І по одному тижневі в мене буде виходити Car Simulator 2. Так, що в мене тут змінилося? Тут в мене 1632 чертежі, 54 мільйони ігрової валюти. І так, сьогодні я буду кататись і просто кататися на Венері. І на основному каналі у мене вийде через 2-3 дні відеоролик і будуть виходити ще про Car Simulator 2. Ну, де ця Lamborghini Венера? Друзі, ну вибачайте, що так давно відеоролики не виходили. Я зовсім забув про цей канал. Я на основі про Brawl Stars Car Simulator 2 знімав. Тут во у мене Lamborghini, тут. Йой-йой-йой. Тут в мене 5 машин, кожна по мільйону. З прокачкою. І ще, друзі, скоро вийде оновлення через, не знаю, 3-4 дні. Я теж про нього зніму. Ну це. Я 55 мільйонів почти в мене. Сьогодні буде 55, завтра 56, потім 57 і так далі і далі. Кожен день по одному мільйону. Моя ціль 100 мільйонів. Я думаю, що в Car Simulator 2 ні в кого стільки нема, як в мене зараз. Ну, самих розробників, дивіться скільки. Там 800 з чимось у них мільйонів. Ну вони собі наробили цих. О, вони розробники, а я ні. І по одному тижневі в мене буде виходити Car Simulator 2. Через тиждень в мене вже буде 62 мільйони, десь так. Ігрової валюти, а чертежів десь 1800. 1800. Я виконую, друзі, я вам скажу, які я виконую завдання. Так, мафія ця во. І це.
Бо вони приносять кожні 20 хвилин, я заходжу в гру і виконую їх. Ну, у мене, ну, типа, ну, кожні 24 хвилини я заходжу і по 100 тисяч виконую ці два завдання і 100 тисяч на балансі. І так за годину 300 тисяч ігрової валюти. І так я собі зробив. Ой, поліцей! Да ну, будемо ганяти. І так я собі накопичив 54 мільйони. Не знаю, но я хочу сам втікнути від цієї поліцейської машини, бо я не хочу, ні, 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 ні. Ну, коротше, я виходжу, бо мене вона застопорить і забере машину. І мені потім буде треба давати 400 тисяч десь. Ну, коротше, такий я не показував вроді, який у мене автопарк. Такий, о, я ще прокачаю. На каналі у мене потім будуть виходити, я ще машини попрокачую, бо в мене тут оця Honda Civic не прокачана, Volkswagen цей. Ну, це прокачана, в мене на ній із усіх май багато, як це вони називаються, пробіг. Lamborghini Urus, М2 якась F60 чи 90, не знаю. Tesla, вообще імба. Mercedes, на якому я почти не катався. А я його дуже давно купив. BMW M3 вроді. Зовсім імба. Це з того посліднього оновлення. Ну і ще післязавтра десь вийде оновлення, що я зніму сюди. Які машини вийшли. Я знаю, які вийдуть. Жигуль імба, Ізраїль, США, Англія чи що, Канада, Україна. І Венера. Це моя найлюбима машина на світі, я думаю, бо вона дуже, ну, так ганяє. Ну, Car Simulator 2. Друзі, до нових зустрічей. З вами був я, Богдан Бодя.